Найдорожча Богородице, Царице миру і переможнице демонів, заради Твоєї безмежної любові прошу Тебе, захисти мене, моїх рідних та моє майно від усілякої агресії. Захисти мене від усіх негативних думок, ненависті та заздрощів, якими люди хочуть мене знищити, викликати в мене огиду, зашкодити моїй душі, моєму розуму, серцю, тілу, моїм близьким чи матеріальним засобам. Захисти мене від усіляких пліток, наклепів, брехні чи знеславлення з боку інших людей та всіх пов'язаних з цим наслідків для мене та моїх близьких. Захисти мене і моїх близьких від усіляких нечистих і негідних прагнень з боку інших людей. Могутня Богородице і наша заступнице, познач усю істоту мою і моїх близьких хрестом небесного вогню, хай розвіює і віддаляє від мене все, що мені загрожує. Нехай за Твоїм заступництвом святі Божі ангели збудують навколо мене та моїх близьких світлий мур, щоб жодна темрява не могла торкнутися мене, а будь-які ознаки ненависті чи ворожості до мене були б знищені вогнем Божої любові. Спаси, Господи, і помилуй тих, хто ненавидить і кривдить нас, і спричиняє мені нещастя, і не дай їм загинути через мене грішного. Амінь.